Вітаю вас на каналі п'ять micron. Сьогодні у мене в роботі є от така от катушечка, на яку треба зробити форму. Зазвичай такі катушки робляться з двох половинок, тобто повзунами отут, з однієї сторони і з другої сторони ставиться повзун, який оформляє оцю частину катушки. Але та як серія цих деталей невелика, було прийнято рішення її робити з двох частин. Зараз я вам розріжу. Тобто є одна в другу входять, і відповідно в цих місцях легенько мажеться клеєм, і вона буде міцна. Відповідно, в такому виконанні прес-форма виходить значно вже простіша. Та як кількості цих деталей досить невеликі, то я зроблю форму з алюмінію і вже так як і раніше в ручному режимі наклепаємо тих деталей. Тож я швиденько спроєктував отаку от формочку. Зараз вам покажу її принцип дії, тобто ставиться на розйомник, впирається на ручки, відповідно знімається верхня плита, далі штовхаються штовхачі і знімається деталь. Все максимально просто для того, щоб здешевити її виготовлення. Ще покажу вам в розрізі. Зараз заберу штриховку, так без неї буде краще видно. О, так краще. Е, зараз наведу ще на штовхач. Є. Тобто, як завжди, пружинка, яка вертає штовхач на місце. Не дивіться, що нема симуляції роботи пружин, я не став тим заморачуватися, думаю, так зрозуміло принцип її дії. Якщо верну розріз на середину форми, бо тут є такий нюанс. Справа в тому, що у мене були отакі вже куски алюмінію, і я під них робив оцю форму. І отут є таке прикре місце, куди фрезою не добратися, і знак вже немає як поставити, бо не вистачає товщини. Тобто Ще раз кажу, такий кусок алюмінію у мене вже був, тому вирішено було робити з нього. То, мабуть, я оце місце випалю електродом, щоб не бавитися вже зі знаками, там нічого не видумувати, якось його тут фіксувати. Простіше буде його випалити та й все. Ну що ж, погнали робити. Так, зробив спочатку все з тильної сторони, отвори, щоб можна було під них прив'язатися. Бачите, розводка дає дуже гарну точність. Відповідно, різні діаметри колонок. Тут десять, тут дванадцять, щоб іншим боком її оператор не поставив цю форму, не зібрав. А так вже не перепутає. Відповідно, зробив борти під оці знаки, які там будуть вставлятись. Так, перевернув на лицеву сторону. Відповідно, тут є вже точні отвори, є від чого прив'язатися, щоб дві сторони між собою гарно зійшлися, щоб не було ніяких перепадів і таке подібне.
Так, чорнову згрубша я вже зробив. І тут ще залишилось, видно вам, де мають бути знаки, тут ще між ними перемички треба забирати дрібними фрезами, обробити оці значочки, що будуть торчати. Ну і потім навести на тому всьому ще кут. Кутика попідбирати дрібними, дрібнішими фрезами. Так, поперебивав я оці всі ще перемички. Видно, вийшли отакі от гарненькі значки. Також ще зробив оце заниження дрібною фрезою, що там є. Ну, навряд чи вам його видно, бо воно блікує. Я намагаюсь закрити. Залишилося оця фреза один і два з кутом пів градуса, навести тут кут зйому. На жаль, через емульсію вам нічого тут не видно, але так як треба навести чистоту, це вже фінальна операція, тому все з емульсією. Та й взагалі алюміній, самі знаєте, що без емульсії фрези забиває, може ламати, тому особливо якщо фреза чуть-чуть підсіла, починає більше грітися, залипає і потім може зламатися. Так, формоутворюючи зробив, а про ливниковий канал забув, тож ще швиденько дофрезерую ливниковий канал. Так, получилась в мене отака от гарна блискуча плита. Все вийшло гарненько. Бачите, я змістив оце місце вприску так, щоб воно не йшло напряму в оці знаки і не деформувало їх, коли буде литися, а так, щоб воно вбило в оцей центральний знак і від нього вже рівномірно заповняло форму. І відповідно з другої сторони так само. Бо ці знаки дрібненькі, їх струєю може просто зламати. Я трошки шкуркою заматував оці бліки від фрези, щоб вам краще було видно форму саму. Бо за рахунок тих бліків нічого не видно.
Так, я ще доробив вентиляційні канали, щоб повітря мало куди виходити. На тому все. Гарно, швидко, акуратно. Та й, в принципі, досить дешево виходить. Так як форма ручна, я по максимуму намагаюся всюди зробити фасочки, щоб воно ніде руки не різало. Поставив вже другу плиту. Друга плита тут взагалі проста, там нічого такого не буде, отвори і ливниковий канал. Тому я це все зараз, напевно, пришвидшу. Так, друга плита також вже готова. Бачите, тут нічого складного. Отвори, лунки, зливниковий канал та й все. Так, що ж, дві половинки вже готові. Тут ще треба буде в тому гнізді випалити там під стіночку такий має бути Буртик ось. Тут нічим не підлізеш, тільки ерозією, бо на таку глибину десь менше, менше ніж один і п'ять, по-моєму, перемичка. У мене фрези нема. Тому ми зробимо електрод і підпалимо там оцей уступчик такий. Ну, а тут, тут вже готово, випари я зробив. Сюди залишиться тільки вігнати знаки і зробити ще систему виштовхування. І оцю плиту, яка буде тримати всі ті штовхачі, знаки, колонки. Та й з тим буде все. Так, щось я забув, що треба в е, цій формочці ще вирізати е, конус під ливникову втулочку, верніше замість ливникової втулочки вирізати конус під ливниковий канал. Зараз швиденько поставлю, виріжу і ще тоді зроблю електрод, щоб пропалити е, то місце. Так, чорновий є, треба тепер якось витягнути звітом той відход. Запускаю чистовий. Скільки не хочу вам показати, все одно не виходить процес різу. Весь час забуваю взяти ендоскоп, його можна би було запхати під воду, щоб показати, що там відбувається, але я весь час забуваю його взяти. Так, отвір є. Гарненький, чистенький, в чотири прохода. Все одно вам близько не видно, що там. Тому йду робити електрод. Тут буде достатньо зробити один електрод, там пропалки небагато, плюс алюміній досить швидко палиться.
Тому одного цілком буде достатньо, він там не згорить нічого і чистоту зробить. Добре, що є оця система базування erowa, вона значно спрощує життя, тобто не приходиться там вручну крутити той електрод, виставляти, ловити центр. Електрод вже зараз відносно оснастки в центрі. Ставиш собі в ерозійний верстат, він там так само стає відносно центра. Єдине, що по висоті тільки прив'язати електрод і можна запускати палити. Такий от получився електрод. Треба буде палити тільки оцією от канавочкою, тим виступом. Бачите, електрод з зазором, там дві десятки на сторону є зазору. Далі розбивкою на верстаті ми собі наженемо розмір так, щоб він тільки до стіночки ледве-ледве торкався. Тепер залишилось тільки зробити оці плити розйомника і плиту, навіть не плиту, а пластину, яка буде закривати всі ті знаки, штовхачі і підтримувати колонки. Ну, глянемо, що у нас вийшло. Треба тут трошки повичищати той шлак звітом і ту чорноту.
Ще зараз вимакаю діелектрик. Так, а ну заглянемо. Мало що видно, видно тільки, що стіночку не цепляло, де-не-де є там простріли. Від того, що як шлак ішов, де десь могло прострілити, та і так могло десь іскра прострілити, бо ми під саму стіночку брали. Ще легенько шкуркою підітреться, щоб оце забрати. Цей переходик трошки зб'ється, та й думаю, буде гарно. Ну що, гойда? Все майже як на симуляції, тільки на симуляції нема рук, які відламують ливник. Гарно, гарно є, все гарно виходить. Супер. І так, за три години налили повну партію деталей, які треба було зробити. Ну, на теперішній час. Всі вийшли гарні, ніде облою нема. Яку не візьмеш, всі фактично як одна. Де б не взяв. Гарно. І десь такі от на деяких облой вже під штовхачем. Все одно жоден три де принтер з такою швидкістю таку кількість не зробить.
Так, давайте я вам тепер покажу, що в нас вийшло по цій формі. Ну, як ви бачите, вона вся дуже гарно вийшла. Всі найменші отвори, ніде нема ніякого облою.
Все гарно пробивається, все гарно витягується. Тобто, ну, до деталі тут взагалі ніяких нарікань немає. Єдине, єдине, ні, збрехав. Єдине, що тут десь підштовхач заливає пластмасу. І то не на всіх, то тільки на щось на перших було. Ті, що вже пішли далі, тут нема нічого. Значить, що це в нас таке? Значить, це є шпуля для катушки індуктивності. Тобто сюди має, наскільки я знаю, вставляється феритовий стержень і намотується відповідно обмотка. Шукали, десь хотіли замовники купити, таких не було під їхні параметри. А вони там розробляють якийсь новий виріб, і їм треба саме з такими параметрами, щоб була там ємність цієї катушки і насичення фериту таке, як треба. Тобто під ті розміри фериту нічого на ринку вони не знайшли, тож треба було зробити таку формочку. Я спочатку пропонував зробити таку класичну з повзушками двома, тобто, ну, та як вона би мала бути ручна, тобто це би були фактично дві вставочки, але дійшли до висновку, що простіше буде зробити от таку розборну і її між собою склеювати. Їх треба небагато, виріб великий, але його буде випуск дуже обмежений. І я колись їм пропонував, що друкувати їх на три ді принтері, але оскільки той виріб повинен буде пройти сертифікацію в Є С, і після сертифікації вже не можна нічого змінювати, тобто, ну, сертифікація коштує купу грошей. Було прийнято рішення таки робити прес-форму, бо якщо вони далі там колись піде в серійне виробництво, тобто, ну, друкувати це все на три ді принтері, це абсолютно несерйозно. Тож я зробив отаку формочку.
І налили ми їх фактично за три години цілу купу штук. Так що вистачить, напевно, на всі вироби, які колись будуть робитися. Нагадаю, там виріб фактично вони одиничні. Це досить технічно складний виріб. Так, ще на рахунок е, ливників. Я ливники, бачите, зробив тут такі закручені. Тільки для того, щоб коли йде вприск, щоб він, особливо коли йде потім піджим, щоб він не деформував оці маленькі знаки. Бо, як показала практика на тій моїй попередній, верніше одній з тих перших алюмінієвих форм, що я робив, що воно тиснуло в стіночку і її деформувало. Тобто я запустив ливники так, щоб вони, щоб струя била спочатку десь в, в цей великий знак і далі розходилося, щоб безпосередньо не тиснуло в оці маленькі отвори, куди має потім виходити дріт. Бо якщо поставити їх напряму, то воно буде тиснути сюди <clears throat> і відповідно може їх здеформувати. Можна було теоретично їх е, самі ці в формі провернути, щоб воно було десь в сорок п'ять, але тоді в нас тут, виходить, штовхачі були, стояли, тобто так само незручно, простіше було вифрезерувати, зробити ливник от такої форми. Е, також тут треба на тій катушці буде контролювати ємність при намотці, тобто там буде ручний такий намотувальний станочок, безпосередньо до провода буде підключатися вимірювальний прилад, який буде в залежності від кількості витків показувати, яка ємність, бо там один виток грає, грає роль, тому будуть контролювати ємність на кожній катушці, яка буде намотуватись. Тобто от такий от варіант. Капнули клею, відповідно суперклей, між собою стиснули, все, вона нікуди не дінеться. Вона тут ще там буде стягуватись стяжкою, верніше тою лентою, що там катушка мотається, тобто функціонально вона досить міцна. Ну, Ніхто нею там товкти не буде. Тож отакий от вийшов варіант. Досить, досить дешево виходить таке, таке литво, як я вже казав, там воно забезпечує декілька тисяч штук, така форма запросто може зробити. Якщо ще її поставити на стаціонарний якийсь міні-термопласт, я думаю, вона проживе ще значно більше. Ось такий я маю результат. Кому сподобалось, ставте вподобайки. І до нових зустрічей.